Небезпека у воді. Медики почали перевіряти річки, озера та ставки на наявність інфекцій. Перші результати досліджень лікарі озвучили нашій Ользі Бабенко. Тож, чи можна купатися в Івано-Франківську? Відповідь на це питання у її сюжеті.
Купальний сезон у розпалі. Робота медиків, які перевіряють водойми, також. Кілька днів досліджень і вже є перші порушення.
Зі 172 проб води, відібраних 6-12 червня з річок і водойм у межах офіційних пляжних зон в Україні, 21 проба не відповідала санітарним нормам. Крім того, протягом 6-12 червня досліджено 109 проб води з річок і водойм у межах офіційних пляжів на хімічні показники. З них 20 проб не відповідають нормам.
Перевіряли і прикарпатські водойми.
На території нашої області знаходяться, власне, самі три легалізовані водойми. Їхні адреси – це є, власне, саме міське озеро на Мазепи, а також два озера, які знаходяться в села Паляниця.
Досліджували водойми і на наявність небезпечних для людей інфекцій.
Зону відпочинку потрібно обирати облаштовання зони відпочинку через те, що забруднена вода може нести за собою такі проблеми, як з інфекційними захворюваннями можуть передаватися, такі як гепатит А, шигельоз, лептоспіроз, власне, сам ротавірус, ентеровірусні інфекції, які дуже небезпечні для здоров'я людини.
Хоч жодних інфекцій у воді не виявили, озеро все ж потрібно періодично чистити, хоча б раз на 2-3 роки. Однак, за словами фахівців, цей процес тривалий і недешевий.
Пускають воду, очищають, ну, мається на увазі не тільки від всяких непотрібних речей, там, ріжучих предметів і так далі, а взагалі зачищають і заново запускають. Ну, це дуже важкий і довгий процес, я вам так щиро скажу. І він вимагає, ну, не так коштів, як просто часу.
Купатися у міському озері теж не надто безпечно. Його глибина більше 2 метрів, а це вже понад норму, каже головний рятувальник Івано-Франківська. А от у річках ситуація дещо інша. Вода тут протічна, вона не застоюється і краще самоочищується. Тому, стверджують фахівці, купатися тут безпечніше.
Ці річки, вони гірські вважаються, тому що в будь-який час дощ пішов, протягом 2-3 годин вони наповнюються і розливаються, і тому, безумовно, в них в той момент купатись не можна.
Офіційно в Івано-Франківську є 3 місця для стихійного відпочинку. Проте жодне з них, за словами Ігоря Влізла, не призначене для купання.
Перш за все має бути пляжна зона. Пляжна зона – це не тільки там завезений пісочок і не тільки рятувальний пост. Це повинна, відповідно, вимога бути заходу, ну, якщо візьмемо, допустимо, наше міське озеро. Вона, глибина повинна починатися десь приблизно метр 20, метр 30. І поступово заглиблюватися. Ну, відповідно, буйки повинні бути і так далі, і так далі. Оце є менше більше відповідно до правил рятування активного відпочинку на воді. У нас такої зони немає.
А от люди більш безпечні, бо ж і літо на календарі, і покупатися хочеться.
Боюся, тому що ті труби, вони каналізацію качають, стиснені каналізацію на очисні. І ті труби вже ледве дихають, розумієте? Там вже навіть є пориви, забиті чопи, як в нас кажуть в народі. І представте собі, що в один прекрасний момент, коли там буде повінь і напір води,
Вода проточна, тут підцепити інфекцію майже нереально. Спокійно купаюся, да, і діти спокійно купаються. Та й всі. Це найкраще, я думаю, що літом найкраща пора відпочинку – це Бистриця. Чистенька річка, гірська водичка. Можна інфекцію підчепити тільки тоді, коли вода, ну, йде повінь і дуже багато бруду несе там з гір.
Лептоспіроз, лишай, кишкові інфекції – це лише частина тих недуг, які можна підчепити у воді, кажуть медики.
Тобто це може бути сальмонельоз, це може бути дизентерія, це може бути холера, це може бути ешерихіоз. Це є величезна група ентеровірусних інфекцій, ротавірусні інфекції. Всі вони практично мають однакову, крім холери, клініку, тобто це є блювота, нудота, болі в животі, підвищена температура тіла, проноси, інтоксикації, і розвиваються вони досить швидко. Подекуди при заковтуванні сальмонельозу захворювання може розвиватися від 2 до 5 годин.
Тому наголошують, як тільки щось схоже трапиться, одразу їдьте до лікарні.